Доброго вечора всім. На вулиці постудило, у нас дуже морозно, до мінус 10, але, звісно, цей мороз не заважає нам робити щось вдома. В будинку я маю на увазі. І ось я сьогодні зайшла в наш магазин «Врожай». Є у нас такий магазин, і, звісно, як же не купити, у них завезли цибульку, і я вже купила цибульку і думаю, поділюся з вами. Крім того, я купила насіння, ще добрала до того, хто дивився, колись я робила, нещодавно я робила відео з розпаковки насінь. І сьогодні я подивилася посівний календар. Сьогодні можна саджати перці, і я хочу посадити перець і ротунду на розсаду. Зараз покажу, тому що перець сходить довго і якраз мені буде, ну, я рахую, що мені буде добре тепер висадити перець, а помидори я висаджу наступного тижня, а можливо через тиждень. Там в посівному календарю пише, що з 18 числа також сприятливі дні. Ну то що, спочатку я розкажу про цибулю. Цибулю взяла двох сортів. Взяла червону. Червона називається Red Baron, як наша улюблена трава Red Baron імперата. А це я взяла цибульку Red Baron. Спеціально покажу вам минулорічний мій врожай. Дуже задоволена. Цибулю червону саджу не перший рік. Раніше експериментувала багато, мала цибулю і білого, і видовжену закарпатську, така у нас називається закарпатська. Мала декілька сортів, ну я зупинилася саме на червоній цибулі, тому що наскільки я не дуже сприймаю цибулю, ну не дуже люблю сиру цибулю, не дуже можу їсти, але саме червона, вона дуже солодка і дуже підходить для салатів літніх, для маринованої цибульки, дуже смачна. Ось отака вона була у мене того року, це мій врожай минулорічний. Ось, бачите, отака. Отака вона в розрізі. Спеціально розрізала одну, щоб показати, яка вона в розрізі. Уже проростає, у мене не дуже є як зберігати. Цибулі завжди саджу достатньо, щоб було і на закрутку, і до наступного сезону, щоб мені вистачало. Також я взяла білу. Минулого року я мала отаку білу, жовту. Вона трошки така округлої форми і плицьковата. Ну, слово незнайоме, напевно, така приплюснута цибулька. І мені не дуже вона сподобалася, можливо, через те, що літо було дуже посушливе, ви ж пам'ятаєте цього літа, і вона чомусь не виросла до потрібних розмірів, хоча от фіолетова, це червона Red Baron, то вона, бачите, які гарні вони плоди.
Ця була менша. Цього разу взяла трошки видовжену, ось таку чуть-чуть видовжену. І чи не рано я її купила? Ні, не рано, вона дешевшою точно не буде. Ця коштує 150 гривень за кілограм, ця 170 гривень за кілограм. Я її обов'язково заберу з мішечка пластик цього целофанового і розкладу в коробочки і буду зберігати спокійно в сухому прохолодному місці. І ну, дешевше ж однозначно не буде. Red Baron – це ранньостиглий сорт. Він, так як пише, що він плодоносить гарно в будь-якому регіоні України. Він гарно переносив посуху минулорічну і тому мені сподобалося. За цибулю, ось конкретно оця червона, відповідаю, у мене вона на городі дуже гарно росла. Також я купила ще, докупила, бо я, хто дивився минулу розпаковку, я розказувала там багато, я всякого купляла, лише не було вибору гарно помидорів. Тепер я взяла саньку, бо чому я взяла? Я взяла трошки інші сорти, тому що сливочка, ніби вигляд сливочки у мене є помидори, у мене є Ріо Гранте, у мене є Дебарео насіння, а це я купила санька, перевірений старий сорт, вона кругла, того разу забула про неї сказати. Взяла лагідна, також звичайна така помидорка, і взяла волове серце рожеве. Воно не буде таке аж велике-велике, але рожева солодка помидора дуже гарна на томатний сік. Також я брала раніше. Того, чого буде не вистачати мені, можливо, я ще щось докуплю розсади, бо треба ще й думати про те, де це виростити цю розсаду і де її зберігти. Бо не дуже є, хоча вікон ніби багато, але не дуже є місце, де теплички в мене немає. Тому це все буде у мене на столику біля вікна. Того року розсада у нас була по 4 гривні за один патичок. Це достатньо дорого, так як я саджаю не 10 і навіть не 20, я намагаюся посадити більше, бо тому що помидори для мене в пріоритеті, мені дуже подобаються помидори. Сік томатний, помидора квашена, помидора сушена, помидора маринована. Для мене взагалі, ну, огірок у мене свій. Добре, і тепер я хочу сказати про перець. Минулого року я вже мала оце каліфорнійське чудо, у мене вже він був раніше. І сьогодні жінка в магазині мені порадила, також купляла насіння, подарок Молдови. Перець каже, що дуже, ну, дуже гарний, вона взяла прям реально багато. І я ще взяла жовту ротунду, тому що у мене завжди гарний врожай жовтої ротунди, напевно, тому що ротунда жовта, вона досить рання, вона серпень місяць вже вона стигла, її можна додавати в салати, буває, що і раніше, в залежності від літа. А червона ротунда, вона чомусь у мене пізніше, не знаю, можливо, так попадало, можливо, купляла такі сорти, ну, вже як є.
Ну і що? Я підготувала ємкості я використовую від салата. Той салат, що ми купляємо в магазині, використовую. У мене є такі ємкості, я їх просто збираю, навіть коли розсада вже підросте, то я коли роблю перевалку у великі стаканчики, то ці ємкості залишаються. Я насипала звичайний ґрунт з магазину, просто звичайний, не для розсади, просто звичайний. Бачу, що тут є ґрунт у мене був, тому що я пересаджувала заміокулька свій такий зелене, це таке доларове дерево. У мене чомусь воно, я його заливаю, я знаю, в чому проблема, я його заливаю, і я його пересаджувала. І бачу, тут є білі такі гранулки, це, напевно, це розпушувач ґрунту, як вермикуліт, чи як воно називається, не скажу точно. Все, я насипала ґрунт, забризкаю його водою, просто звичайною. Поки що я ніяких добрив додавати, не добрив, а ніякого фунгіциду не буду додавати, поки що. Дочекаюся, чекайте, бо забагато. Дочекаюся, поки зійде. От, я залью це водичкою. Так, беру насіння. Насіння, до речі, дуже небагато, 3 грама, ну його так тут трошки-трошки, але 6 гривень. Не скажу, що це багато чи мало. 6 гривень коштує. Помидори, до речі, також. Насіння помидорів також 3 гривні. І в довільному порядку, руки в мене вже не чисті, в довільному порядку я розкидаю ніяких луночок, ніяких, ось просто розкидаю. Кожний сорт, у мене 3 сорта, 3 коробочки. Кожний сорт я розкину по цьому, просто. Рядочки не роблю, бо його не є багато, цього насіннячка, і воно собі зійде трохи незручно. Я вже казала, що маю купити собі штатив для того, щоб я могла по-людськи знімати відео. Так, ось так. І так зроблю з рештою. Ось розкинула по всім лоточкам і сухою землею зверху присипаю. Невеликий шар, там сантиметр. Звісно, це роблять всі, але я вже, раз я роблю, то я вже покажу, як роблю це я. Це науки тут нема ніякої. Коли засипала земелькою, не дуже, не дуже так легонько. Зверху обмотаю харчовою плівкою, звичайною харчовою плівкою. Можна і мішечок, але в мене є просто харчова плівка. Так, сухою землею присипала. Може, це комусь буде цікаво. Ось, зверху знов попшикаю.
Все, попшикала, харчовою плівкою замотаю. І ось такі пакетики у мене получилися. Замотала харчову плівку, поклала етикеточку, що посадила, і вийшло у мене три таких судочка. Я поки що їх буду зберігати в світлому місці на котлі. У мене теплий котел, не жаркий, а такий теплий котел, і на світлому місці. Для того, щоб земля була теплою, щоб вони швидше зійшли. А вже коли зійде, то я перекладу їх біля вікна, можна сказати, ну не на підвіконник, а на стіл біля вікна. І вже після того оброблю, коли зійде насіннячко, я вже тоді оброблю їх першим фунгіцидом якимось або стимулятор рост. Буду бачити, дівчата мені порадять, у нас дуже гарні дівчата, розумні у магазині, і все мені, по суті, розкажуть. Чим я знаю точно, що я буду обробляти янтарною кислотою. Минулого року я обробляла, вона і укріплює рослинки, і робить і від хвороб, і є таким собі стимулятором зросту. Ну ось, перша моя посадка сьогодні зроблена. Сьогодні ще можна було посадити перчик, потім слідучі сприятливі дні по посівному календарю з 18 лютого. І якраз я вже думаю, що я тоді розберуся з помидорками, ну, на кінець лютого. Чому я тепер саджаю перець? Тому що він дуже, по-перше, він буде довго сходити, а по-друге, він довше потребує, ми його в травні будемо висаджувати, він потребує від 60 до 90 днів для того, щоб його зробити йому пересадочку. Потім я його в стаканчики пересаджу, але все з часом покажу. Ну, так ось я розказала вам, чим я сьогодні ввечері займалася. Чекаю вас в коментарях, які ви садите цибуля, мене цікавить, яка ще цибуля. Я, якщо ще буде можливість, якщо завезуть, то я висаджу, у мене того року була рожева, світло-рожева, така продовгувата, вона була на цілу долоньку, дуже гарна і смачна, але чомусь цього року не завезли, можливо, ще завезуть. А також відносно перця, то ви бачите, що я лише два сорта посадила перця і жовту ротунду, тому що решта, я думаю, що я докуплю. Ну, перець мене більше цікавить, чим ротунда. Казали дівчата, що це дари Молдови.
Подарок Молдови, що вона така м'ясиста, ніби як подібна до ротунди. Ну і каліфорнійське чудо, я знаю, що воно теж дуже такий, ну, товстостінний перець, і мені подобався того року. У нас тепер посушливі, літом посушливо, і перці люблять, щоб було тепло, спекотно, ну а прийдеться просто поливати. І так само помидорки. Будемо сподіватися на врожай. Все, дівчата, чекаю вас в коментарях, які сорти, що ще докупити, бо сезон тільки починається. Як то кажуть, не одними квітами ми живемо. Діліться, буду чекати.